Потягни вожіль. Який йде? Виходиш і наліво. Усюди. У мене там. У мене там їжа. У мене крильця там готуються. Чуваки їм їм One eternity later. Так. Коротше, живем, Все нормально. Так ось вийди і потягни ричок. Йди наліво. Сюди, типу? Куди ти йдеш? Ти ж сказав наліво. Ну. Я ну.